Але тут ви стоїте на горі, ви задоволені результатом, просто радієте від того, що удача в даній ситуації посміхнулась вам, обрала вас, і ви дуже задоволені, безмежно задоволені результату, який опиниться в ваших руках, тому що цей результат відкриває перед вами нові двері можливостей, де ви зможете реалізувати свої самі заповітні мрії, пов'язані зі сферою вашої діяльності. Ви зможете запустити самі цікаві ваші ідеї на реалізацію. І тут мова може йти чи то про кар'єрне зростання, і ви отримуєте підвищення і піднімаєтесь на сходинку вище, так? Або мова йде про людей, які займаються бізнесом, у яких є свій бізнес, і після отриманої перемоги ви прориваєтесь вперед.